В рамках запланованого авторського туру містами України у Шостці відбулась творча зустріч із заслуженим журналістом України, музикантом, режисером, письменником і волонтером Русланом Горовим. Своє знайомство талановитий гість розпочав так: «Звати мене Руслан Горовий, і так сталося в цьому житті, що я пишу». Письменник ознайомив присутніх зі своїм творчим доробком, представив свої книги, розповів про їх героїв.
Василь з Іваном сиділи біля хвіртки і обговорювали події останніх тижнів. Радикальні зміни в село на Херсонщині прийшли разом з Леніном, точніше, з його падінням. Молоді хлопці з обласного центру з жовто-блакитною символікою налетіли на нього, як коршаки. Смик! І ось Ілліч полетів із постамента головою вниз. Торохнув вождь так, що аж луна пішла. Лиса голова удару об асфальт не витримала і відкотилася вбік.
Дуже талановитий, харизматичний гість також розповів про себе, свій життєвий шлях і про все, що робить під час війни. Письменник багато допомагає військовим, а кошти від проданих книг спрямовує на їх потреби. Також Руслан Горовий розповів про вірші та книги своєї дружини Людмили Горової, української поетеси та письменниці. Саме вона авторка мега-крутого вірша «Враже».
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Після закінчення зустрічі шанувальники творчості ще довго не відпускали автора, купували книги з автографами, робили селфі на пам'ять, спілкувалися. Руслан Горовий також подарував свої книжки Шосткінській центральній бібліотеці, тож вони вже чекають на своїх читачів.